Рівень води в ставку охолоджувачі Запорізької АЕС стабільний, він становить понад 16 метрів. Про це повідомили на офіційній сторінці Запорізької атомної електростанції. Попри підрив російськими окупантами греблі Каховської ГЕС, ситуація лишається контрольованою. Рівень води в каналі ТЕС, звідки за необхідності підживлюється ставок ЗАЕС, становить майже 11 метрів. Рівень води в каналі суттєво не падає, його показник вже не залежить від Каховського водосховища, яке знищили окупанти.
Тимчасово окупована Запорізька атомна станція досі представляє загрозу. Так вважає міністр енергетики України Герман Галущенко. За його словами, хоча ЗАЕС зараз не працює, в активній зоні та у сховищах все ще є ядерний матеріал. Окрім того, на станції розташовані сховища відпрацьованого ядерного палива. Крім того, Галущенко повідомив, Україна збирає прізвища зрадників та працівників Росатома, які допомагають окупації ЗАЕС. Їхні імена нададуть до МАГАТЕ, аби організація застосувала до цих людей санкції.
Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом наразі на Запорізькій АЕС?
Значить, на Запорізькій атомній електростанції експлуатується 6 енергоблоків і сховище відпрацьованого ядерного палива сухого типу. Відповідно до вимог ліцензії, всі 6 енергоблоків мають знаходитися в стані холодному. Натомість енергоблок номер 5, який раніше експлуатувався в гарячому стані, переведений в холодний зупин. Значить, він мав бути переведений ще в лютому, коли було формалізовано розпорядження Державної інспекції ядерного регулювання про негайний перевод його в стан холодний, але переведений, на жаль, тільки зараз. Тобто окупаційна адміністрація перешкоджає легітимній експлуатуючій організації у виконанні рішень органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки. Натомість енергоблок номер 4 протиправно був переведений в гарячий стан. І, значить, відповідно, це є порушення вимог з безпеки, умов ліцензії і розпорядження органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки.
Тобто, пане Олеже, дозвольте уточнення, зараз в стані гарячий зупин, а наша аудиторія вже вивчила цю термінологію, на жаль, стежачи за ситуацією на ЗАЕС, лише один енергоблок – це четвертий.
Таким чином, це Так, четвертий енергоблок. І в цих умовах, відповідно, відключена залишається на сьогодні онлайн передача даних в систему радіаційного моніторингу. Таким чином, Україна зараз фактично завдяки, скажімо так, Росія перешкоджає Україні у виконанні в повному обсязі умов зобов'язань по міжнародній конвенції з раннього оповіщення про ядерні інциденти. Дані передаються в мануальному режимі і дуже велике, і, скажімо так, запізнення в передачі даних від 2 до 4 днів, що насправді є невиконанням вимог, оскільки 2 години – це максимум часу, який потрібен для того, щоб передати дані про якусь радіаційно небезпечну подію, яка може зашкодити державам, які, скажімо так, з якими ми маємо кордон.
Пане Олеже,
Таким чином, така ситуація.
міністр енергетики України Герман Галущенко говорив про те, що окупанти на Запорізькій атомній електростанції посилили шантаж в зв'язку із наступом українських збройних сил, намагаються зірвати наші плани. Але, на вашу думку, до яких саме провокацій там на місці вони можуть вдатися з огляду на ту ситуацію, яка є нині, яку ви щойно описали?
Дякую за запитання. Ну, знаєте, як сам факт перебування окупантів на атомній електростанції, те, що вони перетворили її на мілітаристську базу, вже, скажімо так, дуже велика небезпека і можуть бути будь-які провокації. Я лише вам нагадаю про те, що Росія вперше в світі протиправно порушила основоположні принципи з безпеки, які визнані міжнародно. Тобто вона зробила обстріл діючої атомної електростанції, вона зробила збройне захоплення діючої атомної електростанції, значить, підірвала греблю Каховської гідроелектростанції, таким чином зникло Каховське водосховище, яке було джерелом споживання води діючої атомної електростанції. Не виконує своєчасно технічне обслуговування, ремонти обладнання систем з безпеки, у тому числі на енергоблокі номер 4, який знаходиться зараз в гарячому стані. Відповідно, не виконує розпорядження органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки і умов ліцензії на експлуатацію діючих енергоблоків атомної електростанції. Це все відбулося вперше, підкреслюю, вперше, в порушення міжнародних принципів з безпеки. Тобто така країна, фактично варвар, країна-терорист, має опинитися в міжнародній ізоляції.
Пане Олеже, а чи відомо вам, скільки українських та російських працівників на ЗАЕС і скільки представників МАГАТЕ?
Звісно, про представників МАГАТЕ ми маємо точну інформацію. Там 4 експерти МАГАТЕ, які там перебувають. Взагалі, місія МАГАТЕ на Запорізькій АЕС перебуває на запрошення України, саме України, з вересня 2022 року. І наразі там зараз перебувають 4 експерти. Вони моніторять ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, фактично є єдиним, скажімо, таким точним, надійним джерелом інформації про стан безпеки обладнання системи Запорізької АЕС.
А скільки українських або представників Росії?
Значить, в нас є інформація, більш точна інформація в експлуатуючій організації НАЕК «Енергоатом». Ми володіємо цифрами близько 4 тисяч персоналу, але це є, скажімо так, персонал український, він, звісно, кваліфікований, але він зазнає тортур, знущань, тиску і, відповідно, обмежують його, значить, в тому, що він виконує свої обов'язки на Запорізькій АЕС. А інший персонал, який мобілізують окупанти, він не має відповідних знань, навичок, досвіду і, звісно, не має ліцензії Державної інспекції ядерного регулювання українського регулятора на, скажімо, відповідну безпечну експлуатацію.
Пане Олеже, а у зв'язку з цим, яка кваліфікація російських ядерників, які там працюють? Тому що таких масштабів ядерних об'єктів в Росії та й в Європі немає. Ну, тобто, і наскільки вони можуть взагалі опікуватися цим об'єктом? І повертаючись до лише чотирьох експертів від МАГАТЕ, ви сказали, що передача інформації від них не така швидка, як би хотілося. В який спосіб тоді, на вашу думку, можна налагодити комунікацію, ну, мало не в режимі онлайн, або хоча б звіт за день, щоб відбувався, і Україна отримувала його ввечері, і допуск до всіх місць, тому що, наскільки нам відомо з засобів масової інформації від звітів МАГАТЕ, наприклад, на дах не пускають росіяни представників цієї організації. Відповідно, ми не знаємо точно, що там відбувається. А за даними української розвідки, там може бути розміщена вибухівка.
Почну з кінця, оскільки МАГАТЕ перебуває на Запорізькій АЕС на запрошення України, то Україна як транспарентна країна взагалі колегам з МАГАТЕ надається повний доступ на об'єкти ядерної енергетики та промисловості, всі, скажімо, об'єкти, які пов'язані з використанням ядерної енергії, будь то медичні заклади або, наприклад, атомні електростанції, або інші якісь об'єкти поводження з РАФ, або АЕС на етапі зняття з експлуатації, маю на увазі Чорнобильську АЕС.
А окупанти не надають доступ на Запорізьку АЕС, тому що їм однозначно є що приховувати. Не секрет про те, що Запорізька АЕС перетворена на фактично мілітаристську базу. От. І останні повідомлення МАГАТЕ свідчать про те, що ідентифіковані фактично міни, ідентифіковані те, що чути вибухи з промайданчика Запорізької АЕС, ідентифіковані вантажівки, які знаходяться в виробничих приміщеннях Запорізької атомної електростанції, військові вантажівки, щільно затентовані в машинних залах енергоблоків номер 1, номер 2 і номер 4. Тобто це є, скажімо, фактична інформація, і це не має нічого спільного з забезпеченням ядерної та радіаційної безпеки. Значить, і очільник МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі виступив з відповідною заявою про те, що це жодним чином не відповідає вимогам стандартам з безпеки. Тобто, таким чином, окупантам однозначно є що приховувати, і вони, скажімо так, відтягують і не надають доступ МАГАТЕ для того, щоб не було, скажімо так, додаткових фактів протиправної діяльності окупантів на території Запорізької АЕС.
Угу. Так. Зрозуміло. Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, щойно був в ефірі.